Помпи, засоби для дезінфекції та акварюкзак для фільтрування води. З Вінниччини відправили черговий вантаж допомоги на Херсонщину. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб відправив черговий вантаж допомоги на Херсонщину. Фільтри для води, бутильована вода, продукти харчування, засоби гігієни, негашене вапно – це те, що сьогодні необхідно херсонцям. Це ті потреби, про які вони повідомили штабу.
Вчергове відправили вантаж на Херсонщину для людей, які потребують допомоги, оскільки постраждали внаслідок терористичного акту через підрив Каховської ГЕС руснею. Ми розглянули в міжрегіональному гуманітарному штабі запит від херсонців, попросили воду, попросили фільтри для очистки води, попросили продукти харчування. В запиті було також і вапно, яке вкрай необхідне для відновлення і житлових, і господарських будівель, дезінфекції. Все те є сьогодні завантажено і відправлено до потребуючих.
Із Німеччини для жителів Херсонщини передали акварюкзак «Паул». Цей фільтрувальний апарат важить 20 кілограм і може очищувати не менше 1200 літрів води на добу та забезпечувати питною водою близько 400 людей.